Підтримка, насправді необхідна не тільки нашим військовим на фронті. Підтримка потрібна і нашому головнокомандувачу. Щоправда, моральна її залюбки дають дітлахи. Так далі говоримо про вишиванку для головнокомандувача зсу національній бібліотеці України для дітей малеча. Вишиває сорочку для Валерія Залужного. Вигадали навіть пісню, яку співають під час процесу. За усім цим спостерігала наша Тетяна. Демох, дивіться. В Національній бібліотеці України для дітей організували акцію, де кожен може долучитися до неї та вишити вишиванку для нашого головнокомандувача Валерія Залужного. І ми хотіли зробити такий якийсь великий проєкт, і не знали, щоб було добре всім. І от була така, виникла така ідея в бібліотекарів вишити переможну вишиванку для залужного. Але залужний у нас не зовсім такий простий чоловік, і до нього доступитися не можна. І велася дуже велика переписка з Міністерством оборони, з Генеральним штабом можна, не можна, прийме, не прийме. Як повинно це виглядати, і ось, ура! Приймає. Нашу таку ініціативу. Чи важко взагалі тобі вишивати? О, та ні, тут взагалі о, це дуже легко. Якщо попросити, тобі можуть показати і навчити, як це правильно робити. Один протикаю, стаю. І Далі осідаюсь. Вставляю, з іншої сторони дістаю голочку. Далі протикає голочку. Це не важко? Ні, взагалі не важко. Якщо щось йде не по плану, то що робити? А, можна назад стати її, але прийдеться а, заново. Діста, ось так от голочко дістати заново і заново її вставити. На вишиванці є і символ калини, і е, символ колосків пшениці, восьмикутна зірка. Обов'язково це дитина, тому що вони зараз захищають в першу чергу дітей. Е, звісно, що це наші воїни, і не в кожній анкеті найголовнішим таким символом це була книжка, тому що книга це є. от, от той символ, який оберігає е, дитинство, який не дає. Який зараз просто розслабляє навіть в такі часи, складні часи. Тут є і листя дуба. Це таке є символ мужності, символ а, воїна а, і хрест, який колись так само вишивали, який оберігає козацький дух. Після того як діти вишили рушник перемоги для наших захисників, самі запропонували вишити вишиванку для головнокомандувача. Візерунок підбирали самі. Писали: я б хотіла бачити на ньому прапор України і прапор УПА. Калину серце у вигляді прапора України мені подобаються традиційні українські вишиванки з червоно-чорним відзерунком, адже вони є нашою спадщиною, яку ми маємо цінувати. Раніше теж наші прабабусі бабусі вони коли вишивали. Вони кожен стібок сті вони заспівували. Тож ми теж вигадали заспів на святі 16 лютого в день єднання. Наша дівчинка-читачка, вона проспівала цей заспів. Ми зараз готуємо музику авторську, слова і з часом запишемо пісню, але починається вона так: за залужного молитви, що він виграв усі би. Залужний стріляє, а ми вишиваєм, разом перемогу, нашу наближаєм. Ми сподіваємося, що ми вишиваємо цю вишиванку, війна закінчиться, і ми з гордістю одягнемо панові Валерію цю прекрасну річ. Ми, ну звичайно, телеканал Київ долучається до вишивки вишиванки перемоги. Зараз зробимо декілька стібочків. Речі, вишиванка велика, тому долучитися може кожен охочий. Тетяна Демохта Олексій Колотигін, телеканал Київ.